Перелік доступних ліків розширюється. З тридцять першого серпня за урядовою програмою безкоштовно або ж з доплатою можна отримати ще й знеболювальні. Тож хто може звернутись за рецептом на ці лікарські препарати та яка процедура їх отримання, дізнавалась Тетяна Дубіцька.
Вагома допомога для хворих. Міністерство охорони здоров'я розширило перелік доступних ліків. Так, з тридцять першого серпня до існуючого списку приєднуються і знеболювальні препарати.
В доступних ліках також є препарати для знеболення для паліативних хворих, чого не було раніше. Включені туди шість препаратів, чотири із них це йдуть безкоштовні, два з доплатами, але ми розуміємо, що у нас є пацієнти, паліативні хворі, які це пацієнти третьої, четвертої стадії онкозахворювань або з ВІЛ-СНІД захворюванням, а також є пацієнти з важкими серцево-судинними захворюваннями, які потребують даних препаратів.
Щоб отримати знеболювальні засоби за програмою «Доступні ліки», варто спочатку звернутися до свого лікаря-спеціаліста, наголошує Наталія Свестун.
Лікар-спеціаліст виписує електронне направлення, дає рекомендацію даного препарата. З цим, з цим, з цими рекомендаціями наш пацієнт звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар виписує електронний рецепт. І з цим електронним рецептом наш пацієнт може звернутися в аптечну мережу, яка заключила договір з Національною службою здоров'я, і отримати дані препарати або повністю безкоштовно, або за невелику доплату.
У Чернівецькій області наразі є триста вісім аптек, які заключили договір з Національною службою здоров'я України та працюють за програмою «Доступні ліки». Завідувач однієї з аптек у Чернівцях розповідає, що люди звертаються до них з такими рецептами кожного дня.
Лікар, якщо це вже пацієнт, просто надсилають цей код. Програма постійно обновлюється, реєстр він розширюється. До того ж люди, напевно, відчули перевагу, адже йде відшкодування. Це набагато дешевше, зручніше, і лікарю зручніше контролювати прийом ліків, тому що він бачить, чи людина погасила цей рецепт, чи не погасила, і це набагато зручніше.
Повний перелік лікарських засобів, які входять до програми «Доступні ліки», можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Лікар виписує не назву препарату, а хімічну речовину. І коли пацієнт звертається в аптеку, він може показує свій електронний рецепт і говорить, що йому пропонують, які препарати, яка, які є препарати з такою хімічною речовиною. Якщо наш пацієнт говорить, що він згідний на цей препарат, він може його купувати безкоштовно. Якщо він хоче якусь іншу, а він теж є в переліку, він може доплатити ту якусь частинку тих коштів, яка йде, ніби що потрібна доплата. І третій момент – це пацієнт, який не хоче цих препаратів, і він самостійно вже за свої кошти купує препарат.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.